А це третя частина про операцію по видаленню моїх зубів мудрості. В минулому відео я зупинилась на розповіді про те, як мене повели в операційну. Там мене вже чекав хірург і його асистентка. На мене одягли якийсь одяг для операції і шапочку. Я була впевнена, що цю операцію будуть проводити на стоматологічному кріслі, проте мене поклали на кушетку. І на тому моменті, коли я вже лежала на операційному столі і ось ця велика лампа для операції світила мені в обличчя, в мене втретє почалась паніка. Та завдяки теплому ставленню і підтримці асистентки мені стало краще. Про всі жахи, які відбувалися зі мною в операційній, я не дуже хочу вам розповідати, щоб не лякати. Але скажу, що я все відчувала, проте мені не було боляче. А коли я вийшла з операційної, першу, кого я побачила, це мою стурбовану маму. Вона сказала, що мене не було цілу годину, хоча по моїм відчуттям це було хвилин 20. Мені дали ось такий лід і сказали його тримати на кожній стороні по 15 хвилин. А ось перша моя розповідь, яку я розповіла мамі після приходу з операційної.
А коли я вже буду пити?